В цьому відео я хочу показати, як зробити замовлення на американському сайті, як зареєструватися та вставити адресу вірно. Давайте почнемо реєстрацію і одразу можемо перекласти на українську мову, щоб було зручніше. Натискаємо «Створити аккаунт», вводимо наші дані. Електронну адресу, пароль. Так, США, номер телефону ми пропустимо, натискаємо «Додати». Так, все, ми зареєструвалися. Тут ви можете бачити зліва, що накопичуючи бали, ви будете отримувати знижки. Наприклад, набравши 2000 балів, ви отримаєте знижку в $10. Дуже багато різних брендів так заохочує, що в них купували. Давайте зробимо замовлення, перейдемо в краса. Так, краса. У нас зліва ось тут знижки різні розписані. Давайте замовимо самі популярні, це їхні спреї і лосьйони. Зараз по знижці, наприклад, при покупці 5 штук, вони по $8 будуть. Давайте їх візьмемо. Візьмемо. Так, два в корзині було, значить ще три тут. 3, 4. Так, ну треба всього 5, щоб було. Є 5 штук у нас. І зразу видно, що 5 штук вийшло всього $40. Давайте закажемо ще щось, щоб була безкоштовна у нас доставка. Додати до кошика. Ось до безкоштовної доставки ще не вистачає $20. Давайте ще щось візьмемо. Давайте ще такий кинемо кошик. Все, у нас є безкоштовна доставка. Давайте перейдемо в корзину. Так, у нас всього 15 штучок. Все. І натискаємо «Продовжити». Якщо ви маєте, наприклад, якийсь код, ви можете його прописати. Вони дуже часто приходять на почту різні кода. Так, проходимо ми до оплати, до почти. Так, відправлення. Тепер дивіться, адресу ми вставляємо з нашого міста або з іншої почти, яку ви оберете, ту, яку пропонує перевізник. У нас тут зараз стоїть Польща, давайте оберемо Америку. Ось у нас Америка.
Тут пропонується дві адреси, ви собі пробуйте. Якщо одна не проходить, пробуйте іншу. Так, що у нас тут? Забравши ім'я і фамілію, ми переписуємо ту, яка тут, щоб при отриманні розуміли, кому це прийшло. Ага. Так, адреса, місто, ну, так, номер телефону. Далі, zip-код – це ось це. Штат у нас, так, я переведу на англійську, так буде зручніше. Штат у нас там був. Так, це ми копіруємо. Воно має підтягнути адресу. Ага, ось, бачите, предлагає нам адресу. Ми її обираємо. Все підтягнуло. Далі знову номер телефону. Хочете, тут обирайте доставку. У нас, наприклад, є безкоштовно, ми набрали, ми оберемо безкоштовну доставку. І далі ми натискаємо далі. Це ми переходимо до оплати. Так, перекладу назад на українську. Так, тут, якщо маєте знижки, ви ще раз їх можете прописати. Далі обираєте спосіб оплати, вводите номер карточки, так як я оплачувати не буду. Я вам просто роблю обзор, показую, як вставити, але ви просто проходите, вписуєте всі дані і далі натискаєте далі, і на цьому все. Далі вам просто покаже, що у вашому замовленні, і на почту прийде підтвердження. На цьому все. Важкого тут нічого немає, просто вірно вказуйте адресу з сайта перевізника. І все. Потім, після цього, після того, як сайт відправить ваше замовлення, у вас буде щось типу ТТН, ви його просто вставите сюди, да? Або він у вас буде вже тут показуватись, і ви просто підтвердите, або будете вручну вставляти. Далі я підготувала відео, як це зробити.